Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA, і сьогодні ми з вами доповнюємо колекцію наших песиків. В розпаковочках ми знайшли лише 5 штук, ще у нас були розпаковочки в Шортс, але колекцію ми так з вами і не знайшли. Трошки помінявшись з іншими колекціонерами, дякую їм дуже, я все-таки зібрала колекцію, щоб показати її вам. Отже, через пів секунди починаємо. Отже, нагадаю, колекція у нас цьогоріч має 8 іграшок песиків, а також збірка трапляється в цих кіндер-сюрпризах. Отже, наші 5 персонажів – це Рокі, далматинець Маршал, літаюча красуня Скай, Кремез і новий персонаж Роккі. Він не новий для мультику, але для цієї колекції він новий персонаж. Також ми ще не піймали трьох собачок. Отже, я знайшла недостаючих нам персонажів. Це наша супергарна собачка Ліберті нова. На жаль, деякі продавці і на OLX, зокрема дівчина, з якою я обмінювалась, не надіслала мені вкладиш чомусь до цієї собачки. Передаємо їй привіт, не робіть так. Якщо вкладиша немає, вказуйте це в об'яві. Отже, Ліберті, вкладиш на неї я не можу вам показати. Еверест. Оце є, а більше нічого немає. Біла вкладка, яку ми викидаємо в смітник, є. Дуже дякую. Еверест. І ще одного ми з вами знайшли в Шортс. Це у нас гонщик. Ох, вкладиш склали. Ось так виглядає вкладиш для цієї колекції. Точніше, ми його не знайшли не в Шортс, а просто ми його знайшли. Отже, всі 8 собачок зображені на цьому вкладиші, а з цієї сторони невеличка інструкція зі збіркою і QR-код. Отже, ми збираємо повністю собачку, а потім вже надягаємо йому жилет.
Ось так застібнули наш жилет і наш чейз або гонщик, як українською озвучили, готовий доповнити нашу колекцію. Отже, ось така у нас вийшла колекція з 8 песиків. Ось так виглядає повна колекція щенячого патруля 2024. Отже, 8 песиків нам з вами вже трапилися чи обміном, чи на розпаковці. І ми змогли їх зібрати. Дякую, що додивилися це відео до кінця і дивилися всі розпаковки. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть лайк, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходитимуть нові відео. А я вам дякую і до побачення, до нових розпаковок.